Змінили аліменти з півтори тисячі гривень, тверда грошова, на частину від доходу, одна четверта. У цьому місяці клієнтка отримала дев'ять тисяч шістсот тридцять п'ять гривень. Так краще, правда? Був у мене кейс. Чоловік при розлученні каже: буду платити дві тисячі гривень на дитину. Я кажу: ні, бери одразу двадцять п'ять відсотків. Він поскрипів і погодився. За десять років він виріс з майора до полковника в армії і плюс часто буває на фронті. Думаю, аліменти мінімум в разів десять виросли від тих, що він пропонував. Я не юрист, а брат. А це що, в місяць? Бо мені раз на три місяці кидає півтори тисячі гривень. Дитину вже не бачив майже вісім років. Ми стараємося сильно не жирувати за таку суму, ще й відкладаємо. А якщо серйозно, то, дівчата, йдіть на роботу і не надійтесь на якогось мужика. Саме тому мені дуже страшно заводити дітей в нашій країні, бо я б хотіла, щоб забезпечення інтересів дитини було б набагато цінніше, аніж інтересів чиновників, і надання дітям цих необхідних аліментів було б обов'язком держави, а також тим, що робити з боржниками і як їм ці гроші відпрацьовувати. А виходить так, що жінка всюди і всім винувата, а той, хто тих дітей зробив, ніколи нікому нічого не винен. То ще треба в суді довго і дорого доказувати, що дитина хоче їсти і теплі чоботи на зиму. Це реально позор чоловіку, з якого стягують аліменти. Мав би сам давати, та ще й більшу суму. То його дитина. Я таких не поважаю. Найбільше в контексті таких історій люблю розказувати історію двоюрідної сестри, у якої чотири дитини і чоловік-американець, живуть в С Ш А. У них велика різниця у віці. У якийсь момент чоловіка почало клинити, що жінка успішна, працює на хорошій роботі і так далі. Все зводилось до розлучення. Він намагався маніпулювати тим, що забере дітей, а вона платитиме величезні аліменти, щоб утримувати його дітей. Підписуйтесь, щоб бачити більше таких історій.